Казка про кошеня, яке шукало свій дім. Жило-було маленьке пухнасте кошеня. Воно було руденьке, з м'якими лапками і великими довірливими очима. Кожного ранку кошеня прокидалось під кущиком, вмивалося холодною росою і тихенько муркотіло саме собі, щоб не почуватися таким самотнім. Кошеня дуже мріяло знайти дім. От якби у мене була своя мисочка з молочком, теплий куточок і хтось, хто любитиме мене, зітхало воно. І ось одного разу вирушило кошеня у дорогу. Спершу воно побачило пташине гніздо на гілці. «Пташки, пустіть мене жити до вас», – попросилось кошеня. А пташки защебетали у відповідь. «Цвірінь, цвірінь, наше гніздечко зовсім маленьке, для тебе там місця немає». Кошеня зітхнуло і пішло далі. Невдовзі воно підійшло до собачої будки. «Може, тут я зможу жити?» – з надією промовило кошеня. Та з будки виглянув пес і грізно сказав: «Гав, у мене своя домівка, тобі тут буде страшно і холодно». Кошеня ввічливо схилило голову і знову рушило у дорогу. Незабаром воно натрапило на зайчикову нірку. «Зайчику, пусти мене до себе», – благально промовило кошеня. Зайчик похитав вушками. «Мені самому тісно, ти туди навіть не пролізеш». Кошеня опустило хвостик і пішло далі. Згодом воно побачило дупло білочки на високому дереві. «Білочко, а можна я житиму з тобою?» – спитало кошеня. Білочка засміялась і відповіла: «Скок-скок, моє дупло для горішків, а тобі туди не дістатися, впадеш і заб'єшся». Кошеня боязко глянуло на височенне дерево і поспішило вниз по стежці. Біля ставка воно зустріло жабку. «Жабко, може, я поселюсь у твоєму домі?» – запитало кошеня. «Ква, ква», – відповіла жабка. «Мій дім у воді й очереті, а ти ж не вмієш плавати. Промокнеш і змерзнеш». Кошеня злякано відійшло від води й пішло далі. У лісі воно зустріло їжачка, який спав у купці листя. «Їжачку, візьми мене до себе», – попросило кошеня. Їжачок фиркнув і сказав: «У мене затишно лише для мене. Тебе мої голочки будуть колоти». Кошеня тихенько відступило і попленталось далі.
Довго воно йшло, вже й лапки боліли, сіло на доріжку, підняло свої великі оченята до неба й прошепотіло: «Напевне, в мене ніколи не буде свого дому». Та саме в цю мить повз проходила дівчинка з мамою. Дівчинка побачила кошеня, нахилилася, підняла його на руки і вигукнула: «Мамочко, дивись, який хороший Мурчик, давай візьмемо його додому». Мама усміхнулася і лагідно відповіла: «Якщо обіцяєш дбати про нього, хай буде нашим Мурчиком». І відтоді у Мурчика з'явився справжній дім. У нього була м'яка корзинка, тепле молочко, а головне – люблячі руки, які пригорнули його до серця. І більше ніколи Мурчик не почувався самотнім, бо справжній дім – це не гніздо, не нірка і не будка. Справжній дім – це там, де тебе чекають і люблять.